І зараз вся країна живе надіями на мир через перемогу. Звичайно, що всі з великою надією отримали план перемоги від президента Зеленського. Дуже важливо, щоб він був належним чином представлений і всередині країни, не тільки в парламенті, і нашим партнерам, включно з таємними додатками. Хочу наголосити, що перемогу не можна здобути словами. Країна вже більше десяти років у війні, і здобути перемогу можна лише ефективними, рішучими діями. Я хотів би забрати декілька хвилин вашої уваги для того, щоб продемонструвати, які з моєї точки зору мають бути кроки, які спрямовані в першу чергу не тільки нашими очікуваннями від партнерів, а те, що маємо зробити ми самі. Перш за все, ми не можемо забезпечити перемогу і примусити Путіна сісти за стіл переговорів про відновлення суверенітету і територіальної цілісності без стабілізації ситуації на фронті. І цій позиції першочергова увага має бути приділена Збройним силам України. Я вимагаю, щоб був затверджений і оприлюднений список, яким ми маємо забезпечити кожного українського воїна. Він не є таємним. В країнах НАТО він відомий. Але кожен військовослужбовець, і тут йдеться про мотивацію для людини, яка йде служити в Збройні сили, що він захищений і забезпечений. Бо я кажу, не забезпечимо Збройні сили, не забезпечимо перемогу. Забудьте про це. Що є в цьому списку? Звичайно, що є кевларовий шолом, бронежилет, розгрузка, радіостанція. На відділення мінімум два-три прибори ночного бачення. Необхідна кількість радіостанцій на відділення, як персональних, індивідуальних цифрових з шифруванням, так і мобільних для забезпечення зв'язку з автомобілями. Необхідні детектори дронів. Детектори дронів кожному, кожному воїну. У мене за спиною більше чотирьохсот дронів, які ми щотижня поставляємо в війська. А вони мають бути у кожного, бо це інша війна. І дрони, включно з еф пі ві, з бомберами, представляють набагато більшу небезпеку, ніж це було в чотирнадцятому і навіть в двадцять другому. Ми точно маємо забезпечити і на рівні батальйонів і бригад. Ми повинні знати, принаймні депутати в оборонному комітеті і в бюджетному при затвердженні бюджету, кількість артилерії і боєприпасів в кожній бригаді, кількість автомобілів в кожному батальйоні. Ви знаєте, скільки сьогодні мають бути автомобілів на Збройні сили? Більше шістдесяти тисяч. Це по самим скромним підрахункам. Хочу наголосити, що моя команда забезпечила Збройними силами, більше, поставила в Збройні сили більше шестисот п'ятдесяти вантажних автомобілів. Я переконаний, що це число найбільше серед всіх недержавних організацій. І ще раз наголошую, цукорки. Цукорок два, ванільний цукорок, детектор дронів. Я переконаний, що має, ми повинні знати і забезпечувати необхідну кількість бронетехніки. Комплекси радіоелектронної боротьби мають бути в кожному відділенні. Захищати взводний опорний пункт. Забезпечувати кожний бойовий автомобіль, вантажний і пікап. І це всього лиш гроші. Ми купуємо по сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень за кожний. Де шістдесят мільярдів, які забрали з місцевих Пе Де Ф О, і чому, спрямовуючи їх на еф пі ві, дрони і комплекси РЕБу, їх досі нема в військах. Досі нема. Бо на сьогоднішній день в мене червоний телефон. В першу чергу це стосується еф пі ві, мавіків і ребів. Звичайно, залишаються ще комплекси прально-душові, комплексні ремонтні, комплекси управління, комплекси шиномонтажні. А це все ми мали робити лише перші два-три місяці. А далі мали перехопити ініціативу держава. І вона це не зробила. Чому? Бо корупційне кубло краде бюджетні гроші на будівництво доріг, на телемарафон єдиний, на утримання блогерів провладних, які займаються пропагандою.
І тому наша позиція абсолютно чітка. Ми маємо забезпечити по списку збройні сили необхідні. Ми не можемо заборонено відправляти мобілізовані і новостворені бригади без зброї, лише з калашами. Впевнений в тому, що це послаблює, а не посилює потужність Збройних сил. Тому наша програма Save Soldier має бути прийнята і затверджена на урядовому рівні за пропозицією Ради національної безпеки і оборони. Повірте, це найбільш ефективний спосіб мотивувати солдат. Ви знаєте, я приведу шокуючий. Тема організації військ, включно з створенням дивізійного рівня, має бути негайно реалізована. Я не хочу лізти в компетенцію військових. Ми схиляємо голови і шануємо Збройні Сили України як те, що збереже і береже зараз українську державність. Я наголошую, що ці позиції мають бути включені в законодавче забезпечення Збройних сил. Друга позиція. Всі кошти, які спрямовувалися на капітальні інвестиції, мають бути інвестовані в власне виробництво зброї. Ще я хотів би сказати про фортифікації. Фортифікації – це те, що має фінансуватися за рахунок будівництва доріг, ті самі сорок мільйонів, якими все ще віддають борги, накрадені під час великого крадівництва, мають піти на фортифікацію. І фортифікації здатні будуватися силами підтримки і силами на транспорті військовими. Вони найкращі з мого власного досвіду. А сьогодні ми поставили десятки і десятки одиниць техніки Збройним силам для будівництва фортифікаційних споруд. І я можу наголосити, що там, де ми працюємо з інженерними бригадами і бригадами командування сил підтримки, якість будівництва фортифікацій дуже добра. Але їх мало, їх майже немає. Бо це не може покладатися лише на поставки волонтерів, які віддають з себе все, або благодійників. Як наша команда, яка більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень на місяць протягом всього цього, цього часу ми постачаємо армії. Хочу наголосити, що про фортифікації ми говорили з літа минулого року. Росіянам для побудови лінії Суровікіна було достатньо два місяці. Були там і зуби дракона, були там і капоніри, були там і бліндажі в три накати, були там і десятикілометрові минні поля, поля.
А ми кажемо, що в нас фортифікації не будуються. Тому і відступають війська, коли, відійшовши з Авдіївки, Мар'їнки або Угледара, не існує другої, третьої лінії оборони, не існує заздалегідь підготовлених позицій. І наступна позиція – це бюджетне забезпечення. І я ще раз наголошую, що треба створити спеціальний фонд і будь-які програми, які забезпечуються для Збройних сил, починаючи від військового збору і закінчуючи військовими облігаціями, вони мають бути сконцентровані в спеціальному фонді з забороною використання цих коштів для будь-яких інших програм, в тому числі єдиний марафон, зарплата інвалідам-прокурорам, яка витягається з кишень пенсіонерів, інші позиції, включно з тими Пе Де Ф О, які були забрані і розкрадені місцевим бюджетом. Наступна позиція – це є власне виробництво зброї. У нас все ще підприємства оборонно-промислового комплексу, як державні, так і недержавні, знаходяться під шаленим тиском правоохоронних органів, під судовими процесами Міністерства оборони, а в першу чергу прокуратури, довоєнними, не зараз, і призводять до ліквідації підприємств, які здатні і забезпечували фронт. Я не говорю те, що до війни були позбавлені фінансування наші пріоритетні проекти, які були створені під час моєї каденції моєю командою. Це «Нептуни», бо мало існувати п'ять дивізіонів «Нептунів». Да, да, це саме той «Нептун», який влучним ракетним залпом знищив флагман Чорноморського флоту. І бригада, тоді чотириста шоста, зараз це окрема бригада, яка має на озброєнні «Нептуни», сьогодні показує дивовижні результати, і ми не маємо ні в кого питати дозволу. Так само, як і новітня ракета «Паляниця», яку все ще не може вимити ворог, але дуже-дуже її боїться, бо відстань, на яку працює «Нептун» і «Паляниця», є достатньою для того, щоб ми вражали. Окрема позиція – це є засоби радіоелектронної боротьби, Засоби протидії технічним розвідкам, які закривають засоби Пе Де Те Ер, закривають небо над обороняючимися українськими військовими частинами, артилерійськими бригадами, які не бояться виходити на позиції і знищувати ворога, пунктами управління, забезпечення процесу евакуації е, поранених і прикриття від всіх цих орланів, залів, суперкамів, ланцетів. Це вже і навіть ефективна протидія кабам. Хочу наголосити, що це все український оборонно-промисловий комплекс. І чим брати втридорога, бувши в використанні збройну техніку, яка вже закінчується в партнерів, окрема програма фінансування оборонно-промислового комплексу України. І не тим, хто ближче до корита, а тим, продукція кого ефективно застосовується Збройними силами України і має переконливі докази ефективності застосування. Це питання виробництва еф пі ві, але не тих, хто зараз нарешті почали постачатися, але не літають. Ми покажемо вам відео, що відбувається з еф пі вішками, які поставлені державою з гімна і палок, і не можуть бути використані або застосовані представниками Збройних сил. Оборонно-промисловий комплекс – це ключова позиція нашої перемоги. Те, що ми маємо зробити, а не просити в партнерів. Третя позиція – це санкції. Санкції ефективні, і мета їх, ми маємо лише один критерій. І критерій цей – скорочення українського, точніше, збільшення українських потужностей і скорочення російського експорту. В Росії експорт не має перевищувати двісті мільярдів доларів на рік. І тоді у Путіна просто фізично не буде коштів фінансувати війну. Санкції, в тому числі, мають бути, мають дублювати українські санкції. Я взагалі не розумію, чому досі цього не зроблено, але ми маємо дублювати санкції Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Але коли в нас штатні агенти еф ес бе, проти яких застосовані доказово санкції наших партнерів, досі вільно себе почувають в Україні, я вважаю, що це категорично неприйнятно.
Ми маємо всі можливості для того, щоб ослабити російську розвідку, ослабити російську пропаганду, ослабити російську економіку. І тепер декілька слів про економіку. Економіка нарешті має бути мобілізована і переведена на військові рейки. Наша українська економіка. В першу чергу економіка має бути зорієнтована на забезпечення армії. І тому платники податків, які мають рівень податкового навантаження вищий, ніж середній по галузі, мають бути захищені державою. І це є головний критерій, яким ми точно маємо керуватися. Впевнений в тому, що сучасна система забезпечення армії є вкрай неефективною. Наголошую, що коли ресурси місцевих бюджетів, військових Пе Де Ф О, це те, що платять військові. Вони заробили право самостійно визначати напрямки використання цих коштів. Наша пропозиція була, хоча б тридцять відсотків цих коштів мають бути зараховані на рахунки бригад, де служать ці військовослужбовці, і це дасть можливість за тиждень забезпечити бригаду еф пі вішками, запчастинами, мавіками і ребами. З якого то біса знову у військових уже видирають з рук і передають в корупційну кодло ці гроші платників податків. Звичайно, що ми не можемо це терпіти. Економіка має бути переведена на військові рейки. Економіка має, повинна мати фіскальне стимулювання. І в цих умовах підвищення воєнного збору, який дерибаниться в цивільних секторах, є злочин проти економіки. Коли замість того, щоб обкласти податками ігорку, табачку, алкоголь, вони відчувають високий лобістський захист в парламенті, а дурять і обирають чесних платників податків, найманих працівників, в яких забирають сьогодні останнє. Безумовно, що це може призвести до того, що економіка піде в тінь, люди будуть продовжувати виїжджати з країни, і у нас просто фізично не буде кому працювати. Бо на сьогоднішній день головною причиною труднощів, які е, наполягають наші представники е, виробництва, сектору економіки, перше, безумовно, є е, війна і російські удари, і другим є дефіцит робочої сили.
який пов'язаний з тим, що люди виїхали і люди мобілізуються. Наступна позиція, яка для мене є принциповою, це є позиція довіри. І зараз ми про неї переговоримо. Декілька слів хочу прокоментувати ще по бюджетним пропозиціям в бюджеті двадцять п'ятого року. двісті тридцять шість мільярдів коштів для Міністерства оборони містяться в конкретних, реальних, добре прорахованих, не лобістських пропозиціях, які подала і зареєструвала Європейська солідарність. Ніколи такого не було, щоб опозиція висувала пропозиції не як розподіляти кошти, а як мобілізувати кошти до державного бюджету і спрямувати їх на розвиток, закупівлю, модернізацію, ремонт озброєння, військової техніки. Це і кешбеки для придворних владних компаній, це і індустріальні парки, де легалізується неоплата податків і руйнується чесна конкуренція на українському ринку. Це є, крім індустріальних парків, інвестняні і прочі позиції лобістські, які викривлюють економіку. Це є і дорожній збір, це є і дорожній фонд, це є і зарплати. Ще раз хочу наголосити, що два і шість мільярда гривень зараз пропонується урядом на підвищення заробітної платні прокурорам. На сорок відсотків планується підняти грошове забезпечення суддівського корпусу. Які рішення пропонує Європейська солідарність? Встановить максимальну планку заробітної плати, яка виплачується з державного бюджету. Чому вона має бути дорівняна? Дуже просто. Коштами грошового забезпечення воїна на фронті, на передку. Воїн не може получати, враховуючи зарплату сто тисяч, більше ста двадцяти, ста тридцяти, ста сорока тисяч. Мало вам? Ідіть служити. Більше категорично неприйнятно, коли близькі до влади, родичі влади, які працюють в спостережних радах державних корпорацій, получають мільйони в місяць. Всі ці кошти негайно має бути перекинути до воєнного спеціального фонду державного бюджету.
Частково пропонуємо для військових частин двадцять вісім мільярдів, це тридцять відсотків від Пе Де Ф О. Частково ми маємо навіть в умовах дефіциту бюджету забезпечити існуючі ефективні програми, в тому числі і освіта, в тому числі і нова українська школа. Все це буде працювати лише тоді, коли буде відновлено довіру українців до держави. Це надважливий пункт. Це критично потрібна довіра суспільства до української держави. Ключовий пункт, на якому наголошують всі українці, який сьогодні обурює більше сімдесят чотири відсотки українців, це є корупція і неефективні або відсутність дій влади про боротьбу з нею. Це є дієві і ефективні державні інституції. Вони точно мають бути відповідати дуже чітким європейським критеріям. Ми зробили необхідні реформи публічного сектору, ми зробили необхідні конкурсні процедури, і вони, на жаль, були знищені. Ми маємо негайно до цього повернутися. По мобілізації вона має бути справедлива, включно з бронюванням і демобілізацією, і обов'язковістю ротації. Інакше це друга складова. Перша – це є забезпечення Збройних сил, оснащення Збройних сил. І друге – це справедлива мобілізація, ротація і демобілізація. Ми про це говорили, про, коли приймався закон про мобілізацію. Наші пропозиції до них не дослухалися, і цим була викликана глибока криза процесу застосування закону про мобілізацію і реалізації закону про мобілізацію. Ну і наша позиція – це є last but not least. Я дуже схвалюю, що в плані Зеленського це було на першому місці, це є наше членство в НАТО. Ще раз наголошую, питання запрошення є надактуальне. Але запрошення точно має кореспондуватися запрошення, реформи, безпекові гарантії і членство. І от членство в НАТО, оскільки нас стверджують, що не можна прийняти в НАТО воюючу країну, нас задовільнить норма, де членство в НАТО Україна отримує в перший день миру. І це дозволить нам вести реальні переговори про мир, бо наше членство в НАТО, включно з усіма, будуть мати, е, якщо це буде членство в НАТО, перемогу.
У нас е, буде міністеріал зустріч, тобто зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО четвертого грудня цього року. Це є компетенція і повноваження цієї зустрічі надати нам запрошення. Звертаю вашу увагу, що це вже буде після п'ятого листопада, після виборів в Сполучених Штатах. У нас буде все ще каденція Байдена, але після виборів може бути спільне рішення про надання запрошення України. Україні треба не змарнувати свій час. Хоча левова частина завдань, про які я сьогодні казав, це завдання наше. Не повинні нам партнери для будівництва фортифікаційних споруд. Гроші, які передаються, можна використати на закупівлю техніки. Все решта у нас є, включно з будівельними матеріалами. Не потрібно нам будь-які дозволи партнерів для забезпечення Збройних сил України продукцією нашого військово-промислового комплексу. А гроші, які сьогодні ми отримуємо від партнерів, легко можуть бути використані на ці цілі. І в якості побажання або умов, або принципів, які на сьогоднішній день я хотів би оголосити на завершення. Ми не маємо права більше втрачати людей. Це дуже дорога ціна за неефективність дій. Ми не маємо права більше втрачати території. Це дуже дорога ціна за незабезпечення армії. І ми не маємо права більше втрачати час. Люди, території і час. Це є той пріоритет, з якого ми з вами маємо виходити. Ми маємо приймати швидко рішення, ми маємо швидко реалізовувати, ми маємо швидко реформувати країну, і це і є наші ефективні кроки по наближенню нашої перемоги. Дякую вам за увагу.
Дякую, колеги. Брифінг завершено.
Я тоже не знаю, потому что они брали камеру у прямого канала, блядь. Нахуя я сюда ехал? Они транслировали камеру прямого канала.